О! Зараз будуть співати справжні зірки. Представ їх так, якби ти представила саму себе.
Отже, красива, чарівна, талановита.
Ні-ні, це ж не підходить.
Чому це неправда?
Це неправда, тому що це не співачка і не співак, а юні співаки. Тому вони красиві, чарівні і талановиті.
Тоді вас вітає Володимир Б'єсик та Зіновія Бурій. Зустрічайте!
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина. Сяє ясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився. Світ на зорі задивився, Божий сину народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила. Сяє ясно зігріває, всіх людей з Різдвом вітає, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився. Слався вечір, світ змінився, Божий сину народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Прийшов час запросити на нашу святкову сцену Діанку Клих. Вітайте її гучними оплесками!